Остеологія – це наука, яка вивчає кістки. Переміщення у просторі і зміна положення тіла – одна з основних функцій організму. Цю функцію забезпечує опорно-руховий апарат, який складається з активної і пасивної частин. Пасивна частина – це кістки і з'єднання між ними. Активна частина опорно-рухового апарату представлена скелетними посмугованими м'язами. З кісток утворений скелет, скелетон від грецького скелетос – висушений, що виконує різноманітні функції. Це в першу чергу опора і пересування. Форма тіла людини також залежить від скелета, який має бічну симетрію і сегментну будову. Кістки є важелями, що приводяться в рух за допомогою м'язів. При скороченні м'язів частини тіла змінюють своє положення і переміщують тіло в просторі. До кісток прикріплюються зв'язки, фасції та інші сполучнотканинні утвори. Крім того, кістки скелета утворюють стінки порожнин – порожнини черепа, грудної клітки, таза, хребтового каналу, які надійно захищають розташовані в них органи від ушкоджень. Так, у порожнині черепа розташований головний мозок, у хребтовому каналі – спинний мозок, у порожнині грудної клітки – серце і великі судини, легені, стравохід тощо. У порожнині таза – сечостатеві органи. Кістки беруть участь у мінеральному обміні, депонують солі кальцію, фосфору тощо. Маса живого скелета становить чотирнадцять-двадцять відсотків від маси тіла людини. Твердий скелет складається з двохсот шести — двохсот десяти кісток, тридцять три — тридцять п'ять кісток з яких є непарними. Скелет поділяється на осьовий, до якого належать череп, що складається з двадцяти трьох кісток, хребтовий стовп тридцять два — тридцять чотири хребці, грудна клітка двадцять чотири ребра і груднина. Додатковий скелет, що включає кістки верхніх кінцівок шістдесят чотири і кістки нижніх кінцівок шістдесят два. М'який скелет утворюють сполучнотканинні структури, такі як зв'язки, апоневрози, фасції, міжкісткові перетинки. Кістки побудовані з кісткової і хрящової тканини, які складаються з клітин і щільної міжклітинної речовини. Хрящ і кістка об'єднані між собою спільністю походження, будови і функції. Так, попередником більшості кісток є хрящ. Поступово хрящ замінюється кісткою. Хрящові моделі довгих кісток, хребців, кісток основи черепа і кінцівок замінюються кісткою. Ріст цих кісток забезпечується проліферативною активністю хряща. Кістки лицевого черепа і склепіння мозкового черепа розвиваються з перетинчастого черепа, минаючи стадію хряща. Такі ж стадії розвитку проходить ключиця.
Хрящ від латинської cartilago, від грецької chondros. Як орган утворений з хрящової тканини. Хрящі покриті охрястям періхондріум, що складається з двох шарів. Зовнішній шар охрястя утворений волокнистою сполучною тканиною, у якій є багато кровоносних судин і нервових закінчень. Внутрішній шар охрястя хондрогенний, у ньому є прехондробласти і хондробласти. Безпосередньо під охрястям містяться хондроцити, які розташовані декількома шарами паралельно до охрястя. Ці клітини за будовою дуже подібні до фібробластів. Глибше розміщені різні за формою і розмірами хондроцити. Ще глибше у лакунах залягають ізогенні групи хрящових клітин. Кістка ос. Іззовні вкрита окістям періостеум. Це міцна, сполучна тканина пластинка, в якій є багато кровоносних судин та нервових закінчень. Окістя міцно зрощене з кісткою за допомогою сполучнотканинних волокон, що проникають у глибину кістки. Зовнішній шар окістя волокнистий і утворений переважно колагеновими волокнами. Внутрішній шар окістя остеогенний, він безпосередньо прилягає до кісткової тканини. У ньому розташовані клітини, які є джерелом росту кістки у товщину та її регенерації після пошкодження. На поверхні кожної кістки помітні випуклості, борозни, заглибини, отвори, шорсткості. До цих структур прикріплюються сухожилки м'язів, фасції, зв'язки, проходять судини і нерви. Підвищення, що виступають над поверхнею кістки, називають апофізами, від латинської апофізіс – виріст. До них належать горб – тубер, горбок – туберкулюм, гребінь – кріста, відросток – процесус. На кістках також є заглибини – ямка, фосса, ямочка, фосула. Поверхні кістки обмежені краями – марго. Розрізняють щільну і губчасту кісткову речовину. Щільна кісткова речовина – субстанція осіум компакта. Побудована зі щільної тканини, пронизаної тонкими каналами остеонів, каналами Гаверса, що містять кровоносні судини і нервові волокна. Навколо кожного каналу кісткова речовина утворює від чотирьох до двадцяти циліндричних пластинок остеонів. На межі між пластинками залягають кісткові клітини – остеоцити. У сусідніх пластинках одного остеона волокна орієнтовані в різних напрямках, що забезпечує щільність кістки.
Сусідні пластинки з'єднані між собою колагеновими волокнами. Між остеонами залягають вставні пластинки. Це залишки остеонів, які руйнуються в процесі життєдіяльності і перебудови кістки. Ці пластинки слугують матеріалом для утворення нових остеонів. Ззовні від остеонів, під окістям, розташовані рівнобіжними рядами зовнішні оточуючі пластинки. Канали остеонів з'єднуються між собою і з поверхнею кістки за допомогою поперечних проникаючих каналів. Через ці канали з окістя в кістку проникають судини, які живлять саму кістку, а також нервові волокна. Губчаста кісткова речовина – субстанція осіум спонгіоса складається з тонких кісткових пластинок і поперечин, кісток балок, які перехрещуються між собою, таким чином утворюючи конструкції склепінних арок. Губчаста речовина, що розташована між двома пластинками щільної речовини в кістках склепіння черепа, називається губчаткою – диплоє. Її ще називають пластинчастою губчастою речовиною, бо вона не формує остеонів. Лесгафт Петро Францович сформував ряд загальних принципів організації кісток. Перше. Губчаста кісткова речовина утворюється у місцях найбільшого стиснення або розтягнення. Друге. Розвиток кісткової тканини залежить від діяльності приєднаних до даної кістки м'язів. Третє. Трубчаста й аркова будова кістки забезпечує найбільшу міцність при мінімальних затратах кісткового матеріалу. Четверте. Зовнішня форма кістки залежить від тиску на неї навколишніх тканин і органів, у першу чергу м'язів. Форма кістки змінюється при зменшенні або збільшенні тиску. П'яте. Зміна форми кістки залежить від зовнішніх сил. Рельєф кісток залежить від характеру прикріплення до них м'язів. Так, у місцях прикріплення до кістки сухожилків утворюються кісткові виступи. Якщо м'яз вплітається в окістя своєю м'ясистою частиною, то на кістці утворюються заглибини. У місцях проходження судин і нервів на кістках утворюються борозни. Різні кістки скелета відрізняються між собою як за будовою, так і за функцією. Структура і функція кістки взаємозалежні і взаємообумовлені. Розрізняють три різновиди скостеніння. Ендесмальне розвивається безпосередньо в сполучній тканині. Перихондральне розвивається з охрестя хрящового зачатка кістки. Та енхондральне або внутрішньохрящове. При цьому різновиді утворюються ядра скостеніння.
За часом появи ядра скостеніння поділяють на первинні, які формують діафіз трубчастих кісток, вторинні формують епіфізи трубчастих кісток та додаткові, які формують апофізи. За формою кістки поділяються на довгі і короткі, до них відносять трубчасті і губчасті, плоскі кістки, атипові і повітряносні. Довга трубчаста кістка os longum має довгу середню частину – діафіз, це тіло кістки, від грецького діа – між, фіо – росту, і два стовщені кінці – епіфізи, від грецького епі – над. На кожному з епіфізів розташована суглобова поверхня – facies articularis, яка вкрита наростковим хрящем, який сполучається в суглобі з відповідною кісткою. Суглобова поверхня може бути опуклою, голівка, увігнутою, суглобова ямка або у вигляді виростка. Тіло трубчастої кістки побудоване з щільної речовини. Усередині тіла є кістково-мозкова порожнина, яка заповнена кістковим мозком. Розрізняють червоний і жовтий кістковий мозок. Атипова кістка os irregulare має неправильну форму. Наприклад, скронева кістка черепа, яка складається з окремих частин різної форми. Повітряносна кістка os pneumaticum має заповнену повітрям порожнину, стінка якої вистелена слизовою оболонкою. До цього класу належать такі кістки черепа, як лобова кістка, клиноподібна, решітчаста кістка та верхня щелепа. Плоска кістка os planum. Це кістка, ширина якої переважає над товщиною для захисту внутрішніх органів. До таких кісток відносять лопатки, кістки черепа і тазові кістки. Перебудова кісткової тканини можлива завдяки одночасному руйнуванню, резорбції і утворенню нової кісткової тканини. Таким чином, не тільки спадковість, але й зовнішні фактори впливають на конструкцію кістки. Кістка змінює свою будову відповідно до зміни фізичного навантаження та виду виконуваної роботи. А на цьому все. Дякую вам за увагу та зустрінемося у наступному відео.